Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні в нас завтрашня серія різдвоників. Друзі, оскільки я завтра не зможу записати, то пишемо сьогодні. Отже, сьогоднішня тема різдвоників – це пампухи. Я пампух з роду здобних смаколиків, ще багато віків бережу. О, ось так я записую, коли записую. Я пампух з роду здобних смаколиків, що багато віків бережуть різдвяні традиції. Сама наліпочка блищить краще. <laughs> Так, отже, наліпочку і розбираємо, що там за пампухи такі в традиціях у нас. Місце для стікера. Файно є. <laughs> Зараз будемо підлаштовуватися. Трошки менше. Одна з традиційних страв на Різдво і Щедрий вечір – солодкі та здобні пампухи. Народна мудрість каже: печіть пампухи пухнасті, щоби жити у щасті. А згадки про них знаходимо ще в козацьких літописах. Їх готують із дріжджового тіста і смажать у киплячій олії. А гарні господарі знають, що для того, щоб добре піднялося тісто, удома має бути затишно та святково. Ще й можна колядку заспівати, коли готуєте. І не забувайте про начинки, вони можуть бути різні – вишні, горіхи, мак, сливи, шоколад, ружі чи цитрини. Що душа забажає. У спогадах українських емігрантів в Америці є дуже щемкий момент. Коли люди прибували в порт, переживши жахи Другої світової війни, їх зустрічали жінки із Союзу Українок Америки і частували какао з пампухами. Це дуже мило. Коли приходили кораблі, ці жінки з пампухами вже були на пристанях, щоби переконатися, що їхні земляки не почуваються самотніми, і допомогти почати нове життя.
У ці різдвяні дні пам'ятаємо, що і нині нам є з ким розділити хліб, кутю, пампухи. З близькими, друзями, а також тими, хто у складні часи потребує нашої особливої уваги. Та найбільше пампухи полюбляють у Львові. І це навіть переросло в окреме свято. Тут щороку проводять свято пампуха, де всі можуть пригоститися пампухами з різними начинками, послухати колядки та весело провести час. Треба у Львів. <laughs> Пампухи популярні й у інших культурах. Євреї готують їх на Хануку, свято вогнів. У Польщі у переддень Великоднього посту святкують тлустий жирний четвер, коли поїдають багато пампухів. Оскільки ця книжечка видавництво Сільпо, то Сільпо тут нам нагадує, що по четвергах у січні будуть традиційні пампуховий четвер. Чи буде це в цьому році, не знаю, бо це минулорічна книжка. От. А тут нам ще пропонують, зараз приготуємо пампухи з ружею за рецептом письменниці Ольги Кобилянської. Так, маємо ось. Я, мабуть, ось так зроблю, щоб ви могли зробити собі скріншотика за потреби. Опа. Прошу. Так. Ось так. Хто робить скріншотики? Зараз саме час. Не знаю. Ось розворот. Є. І також я сфоткаю його, виставлю у співтовариство. Продукти в сільпо за QR-кодом. <laughs> Це не реклама, але так вийшло. Дуже багато рецептів у цій книзі і від Олі Кобилянської, і в попередній книзі від Івана Франка були. Миколайчики, тут не сказано від кого, але тут рецепти Миколайчиків скажіть мені, у розділі про Миколайчиків там є. От тут нещодавно була рецепт.
Святвечір, рецепт куті і узвару. Також це сьогоднішня була серія, можете подивитися. 14 серію. Тут я прийму картинку, буде 15 серія. Отже, друзі, на цьому все. Всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Всім щасливого Різдва у родинному колі. Па-па!